Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на осінню прогулянку. Малята, подивіться, яка навколо краса. Гарне осіннє небо. Дерева стоять, вкриті жовтими листочками. Подивіться, це клени. Вони жовтіють одним із перших. Листя на них дуже гарне. Ану подивіться, чому ж дерева так шумлять? Ану послухайте. Так, тому що є вітер. Ось, вони шумлять листочками, ніби розмовляють між собою. Малята, ану давайте з вами поглянемо ще ось дерева. Дивіться. Бачите, не тільки жовте листя на деревах, а ще й червоне, на деяких іще зелене залишається. Дивіться, небо сьогодні пасмурне. Бачите, вкрите хмаринами. Малята, а давайте з вами подивимося, який же ж гарний килим застелила осінь. Дивіться, діти. Цей килим із жовтих листочків. А зараз перед нами ще один килимок, але він трішки інший. Дивіться. Листочки попадали на зелену травичку, і килимочок вийшов жовто-зелений. Бачите, малята? Ось так красуня осінь розфарбувала природу. Дивіться, яка краса. Яка краса. А тепер ми з вами будемо спостерігати, як буде підніматися вітер і як буде зривати листячко з дерев та кидати його на землю. Дивіться. Чекаємо, поки піднімається вітер. Вітер сьогодні не сильний, не холодний. Він то сильніший, то слабіший. Слідкуйте за листочками. Бачите, коли вітер піднімається, листочки хитаються сильніше. А коли вітер притихає, і листочки затихають. Дивимося. Природа восени, малята, дуже красива. Дивіться, полетів, полетів, полетів листочок і впав на землю. Дивимося ще. Слідкуємо за вітром і слідкуємо за листочками. Дивіться, як вони хитаються, дивіться. Вони ніби вітаються з нами. Кажуть: добрий день, люди, добрий день, дітки. Дивіться. Ось так осіннє дерево вітається з нами. Притих вітер.
Дивіться, скільки листячка лежить на травичці. Багато-багато. Так. Ой, знову листячко вітається з нами. Дивіться. Яка краса.